Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Audi E-TRON 2019 року в максимальній комплектації, повний привід, пневмопідвіска. Ємність батареї 95 кВт, потужність двигуна 408 кінських сил, оригінальний пробіг з гарантією 53 тисячі кілометрів. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. Останнє ТО пройдено на 46 220 кілометрів. Гарний колір, бірюзовий перламутр. Оригінальні легкосплавні диски R21 на хорошій літній резині, Full LED оптика з вирізанням машин при дальньому світлі, денні ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари, камера 360, задня Full LED оптика з бігаючими поворотними вогнями, безключовий доступ, дотяжки дверей, автоматичне складання дзеркал, панорама з люком. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, пам'ять сидіння водія та пасажира, акустична система Bang Olufsen, масаж та електрорегулювання передніх сидінь, електрорегулювання керма, дерев'яна вставка на панелі, шкіряне мультикермо, підрульові пелюстки відповідають за рекуперацію, адаптивний круїз-контроль, електронна панель приладів, пробіг 53 тисячі кілометрів, асистент тримання смуги, проекція на лобове скло, сенсорний екран з навігацією, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів та вентиляція передніх сидінь, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, електронне ручне гальмо, безпровідна зарядка для телефона, розетка 12 вольт, два підстаканника, дзеркало заднього виду з автозатемненням, бокові дзеркала з автозатемненням, датчик мертвих зон. Так виглядає бардачок, меню автомобіля, Android Auto, Apple CarPlay, налаштування автомобіля, налаштування пневмопідвіски, налаштування сидіння, вибір режиму масажу, кліматична установка з ароматизацією,
It's everywhere I look, from Las Vegas to right here, under your dresser.
автономна кліматизація, зовнішні світлові прилади, естетичне освітлення, датчик дощу, автоматичне вмикання ближнього світла, освітлення під час посадки-висадки, декоративна підсвітка салону з можливістю вибору до 30 кольорів,
Well over your skin's delight. But the shadow it grows and takes the depth away, leaving broken down pieces
задня та передня камера, камера 360, 3D камера,
shallower it grows, the fainter we go To the fade out line. The shallower
Також є великий вибір ракурсу камери.
grows, the fainter we go into the deeper down. If we build all those bridges, don't watch them thin down to dust, or blow them
Сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence, попередження про зміну смуги, асистент руху перехрестям, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу, рекомендація зупинитися для відпочинку, попередження про швидкість, адаптивний круїз-контроль, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence, попередження про зміну смуги, настройки та сервіс,
The fainter we go into
VIN-код автомобіля, індикатор тиску в шинах.
We're sliding without noticing our own decline.
Наступний інспекційний сервіс через 22 900 км.
We're hanging on
Так виглядає задній ряд сидінь.
left behind.
Підлокітник, два підстаканника, чотирьохзонний клімат-контроль, розетка на 12 вольт, вихід на 2 USB, електропривід кришки багажника. Так виглядає багажник. Докатка, сабвуфер, жилетка. Сервісна книжка, два ключа. Останнє ТО на 46 тисяч кілометрів. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані, на максимальній комплектації можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.